Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, я вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн, хто є в домі молитви. У нас ще час є, ми будемо слухати Слово Боже. Я сьогодні хотів говорити завіт з Господом, заповіт з Господом через обряд водного хрещення. Знаєте, до нас багато людей приходить нових, які мали хрещення, як вони вважають, в дитинстві. І тому я хотів поговорити про цю, на цю тему. Хрещення переводиться як занурення. Ну, в даному випадку зануренням, ви знаєте, що коли хрещаємий хреститься, він занурюється у воду з головою. Але я хочу сказати, що не треба сприймати сам обряд хрещення, що оце обряд і є заповіт. Друзі мої, ми будемо про це балакати. Так як покаяння, коли людина виходить і каже слова покаяння, то це не є саме покаяння. Людина може говорити слова, але не покаятись у серці. Чому люди виходять, каються, а тоді далі йдуть і грішать далі, і, і падають дуже сильно? Тому що покаяння дає Бог. Це все робиться по вірі, це все духовні речі, які звершуються Духом Святим в серці людини. І завіт з Богом – це не є сам обряд. Обряд повинен бути. Ми про це зараз будемо говорити. Це сам обряд водного хрещення – це видимий знак нашої віри. Це проголошення нашої віри, що ми є діти Божі. Ми проголошуємо і стверджуємо завіт з нашим Богом. Заповіт – це добровільний союз Бога та людини. Це згода обох сторін. Для чого я це кажу? Тому що маленька дитина, вона не може війти в союз з Богом. Вона не може дати згоду, вона не може увірувати, тому що все це робиться по вірі в Ісуса Христа. І тому маленьку людину, котру опускають в воду чи бризгають на неї, це не є заповіт. І мало того, в Біблії, в, в Євангелії нема жодного випадку хрещення дитини. Є випадки, коли Ісус клав руки на дітей і благословляв. Все. І так, союз Бога та людини. До Євреїв вісім десять. Ось завіт, який заповідаю дому Ізраїля. Після тих днів, говорить Господь, вкладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Ось завіт. Бог каже, який заповідаю дому Ізраїля після тих днів. Після яких днів? Це старий ще відноситься до Ісаї, по-моєму, старий заповіт. Тут говориться про прихід Ісуса Христа. І після того, як Він каже, ось мій заповіт, коли мої закони будуть вкладені в їхні думки і написані на їхньому серці. Тут говориться про народження свише. Коли людина народжується, як може Бог написати на серці, як може вкласти в думки? Зсередини.
І я хочу сказати, що не може дитина осягнути Слово Боже, і не може Бог дитині маленькій написати на серці закони ці всі і в думки вкласти. Мало того, більшість, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які були хрещені в дитинстві, вони не пам'ятають того. Наприклад, і мені батьки сказали, що мене хрестили, але я не пам'ятаю, це з їх слів, і це не було хрещення. Для чого Господь хоче мати союз з людиною? Дорогі брати і сестри, перше, Бог нас любить. І Він каже, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Я хочу, щоб ми дуже правильно зрозуміли ці слова. Він каже, якби, ти будеш моїм сином, а я буду твоїм батьком. Ти буде, ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Дивіться, наприклад, у мене є товариш. Я кажу, це мій товариш. Але цей товариш може бути товаришем ще кого-небудь. Але коли я кажу, це моя дружина, це моя жінка, то я маю на увазі, що вона тільки моя жінка. Вона не може бути ще жінкою когось. І якщо жінка каже, що це мій чоловік, то він може бути тільки чоловік цієї жінки. От коли Бог каже, ви мій народ, Бог є Бог-ревнитель. Він має на увазі свій союз з нами, як чоловік з дружиною. Він так і казав, коли Ізраїль його зраджував, він казав, як дружина зраджує свого чоловіка, так ви зрадили мене, дом Ізраїлів. І він каже, я Бог-ревнитель. І коли ми починаємо, приходимо до Бога, заходимо в завіт з Ним, а тоді йдемо у світ, Бог починає нас ревнувати і починає карати за це. Тому що ревність – це такий, знаєте, це дуже така, по природі людина ревна, вона може зробити дуже багато, ну, погано для тої людини, кого вона ревнує. Бо вона її любить. Написано, що до ревності любить Дух Святий, який живе в нас. До ревності нас любить. Чому Бог каже, ви не можете бути одною ногою в світі, а другою ногою в церкві? Це якби жінка моя була зі мною ще десь з ким. Бог це не приймає. Цей союз передбачає, брати мої сестри, вірність. І так, заповіт – це союз Бога та людини. Чому я кажу союз? Дехто каже, що це договір. Можна так сказати, але договір – це таке більше, знаєте, воно відноситься до бізнесу. Коли сходяться люди і один каже, ти мені даєш це, я тобі те, і ми договорились, написали, написали договір. І в договорі дев'яносто дев'ять відсотків, я навіть скажу сто, обов'язково є такий якби пункт, коли люди можуть розійтися. Так от, у нас з Богом такого пункту немає, друзі мої. Немає. Цей завіт – це завіт вічний, навіть не на все життя. І цей завіт зруйнувати може тільки сама людина.
І тому я називаю це союз, як союз між дружиною, і, до речі, і Бог так називає в Старому Заповіті, союз. Він каже, той союз вони порушили, Ізраїль. Обряд водне хрещення – це видимий знак нашої віри. Перше питання, яке задається хрещаємому, коли він, перед тим, як погружати його в воду, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? І він повинен сказати «вірю». Брати мої сестри, все робиться на основі віри. Не сам обряд, без віри догодити Богу неможливо. І тому це водне хрещення – це видимий обряд нашої віри. Ми показуємо, що ми віримо в Ісуса Христа і ми проголошуємо цю віру. Друге, водне хрещення є похорони старого життя та воскресіння у Христі до життя нового. Далі, водне хрещення – це обряд посвяти на служіння Богу. Проголошення утвердження завіту з Отцем Небесним у Христі Ісусі. Про все це ми будемо говорити зараз далі. В чому полягає суть завіту? Бог каже, ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Це, як ми казали, як чоловік і дружина. Це головне. Основою заповіту є сам Бог, Його любов, наша віра, наша добра воля, наша згода. Хрещення переводиться як занурення. Ну, в даному випадку у воду. Але, брати мої сестри, дивіться, це просто є обряд. Це є, як сказати, символ. Коли ми погружаємося в воду, виходимо з води. Сперше занурення у смерть Господню, а потім, коли ми виходимо з води, то ми воскресаємо якби з Богом. Ми воскресаємо у Бозі, в Ісусі Христі, ми вдягаємося в Ньому. Ми вмираємо для старого життя, ми хоронимо того старого Адама свого. Старого не по літам, а старого мається в виду то, що було до покаяння старого. І воскресаємо для нового життя в Ісусі Христі. Це все символи, символ. Дорогі брати і сестри, стара природа – це гріхи, прокляття, немочі, які Господь взяв на себе. І я хочу, щоб ми зрозуміли, що коли ми погружаємося в воду, то наші гріхи вода не змиває. І там не залишається на наша стара природа. Все це Ісус взяв на Голгофському хресті. На Голгофському хресті Він взяв наші немочі, наші хвороби, Він взяв всі наші прокляття, гріхи. Це такий союз, знаєте, ми приходимо до Бога, Він нам дає благословіння, а ми йому даємо наші гріхи, беззаконня. Він бере на себе, а нам дає благословіння і життя вічне. Це такий союз, він не, ну, нерівнозначний, але Бог нас любить, як батько Він благословляє. Я читаю Буття сімнадцять один.
Авраам був дев'яносто дев'ять років, і Господь явився Аврааму і сказав йому: «Я Бог всемогутній, ходи переді мною, будь непорочним, і поставлю заповіт мій між мною і тобою, і дуже-дуже розмножу тебе». І упав Авраам на лице своє, і Бог продовжував говорити з ним і сказав: «Я, ось завіт мій з тобою, ти будеш отцем безлічі народів». І так, перше, що Бог каже, я Бог всемогутній. Для того, щоб ми розуміли, за ким ми йдемо, в кого ми увірували, з ким ми входимо в завіт. Він Бог, який створив все видиме і невидиме. По його волі все стоїть донині. Влада і сила на небі і на землі ними для нього створені. І для нього нема нічого неможливого. Він каже, я Бог всемогутній, все можу. І далі він каже, ходи переді мною. Це умова. І будь непорочним. Дорогі брати і сестри, це наші особисті відносини з Богом. Це не так, що я покаявся, похрестився і пішов знов живу, як я жив. Ні. Ходи переді мною – це віра, це я повинен шукати лиця Божого, молитись, перебувати в служінні. Я повинен ходити з Богом, я повинен ходити, де б я не ходив, я знаю, наді мною око Боже, я син Божий, зі мною є Господь. Я повинен ходити у вірі. Бо люди є, знаєте, покаялись, водне хрещення вже чекають, коли Господь прийде. Вже все я виконав, він собі живе сам по собі. Ні, другі брати і сестри, Бог нас спас для себе і в завіт Він хоче, тому що Він хоче відносин з нами і бути разом з нами. І поставлю завіт мій між мною і тобою. Ми бачимо, що Бог є ініціатором завіту. Навіщо Богу завіт з людиною? Ну, спас він нас і все, наш завіт. Бог хоче бачити відповідальності в відносинах з людиною, щоб ми відповідально відносились до наших, ну, відносин з ним. Бог не бажає поверхневих відносин, дорогі брати і сестри. Господь дуже відповідально і серйозно відноситься до стосунків із людиною. Знаєте, є таке в світі цивільний шлюб. Люди сходяться, пожили, розійшлися, ніяких обов'язків нема перед один одним. От Бог не бажає цивільного шлюба з своїми дітьми. Він не бажає цього, ці, таких відношень. Що людина прийшла, покаялась, пішла, знов прийшла, покаялась. Ні. І він каже, і дуже-дуже розмножу тебе.
Бог каже, якщо ти будеш зі мною в союзі, я тебе благословлю. Ти побачиш дітей у своїх дітей, ти побачиш у внуків своїх правнуків. Що є сутністю та основою запорукою заповіта з Богом. Четвертий вірш. Я, ось завіт мій з тобою. Бог каже, я. І це не міняється, брати мої сестри, в Новому Завіті те ж саме. Ми маємо завіт у Ісусі Христі. Ми маємо завіт в Господі. Поза Христом ми в завіті не можемо бути. Він каже, я твій завіт. Зі мною я є твій завіт. Сам Бог є гарантом, запорукою нашого заповіту. Чи може заповіт з Богом хтось зруйнувати, дорогі брати і сестри? Ніхто. Біблія нам каже, нема ні влади, ні сили, ні широта, ні довгота, ніщо не може нас відлучити від любові Божої. Ніхто не може розрушити заповіта, окрім самої людини, яка є в заповіті. Вона може розірвати цей заповіт. Ніхто зі сторони цього зробити не може. Далі ми читаємо пророків, що є заповіт з Богом. Бог ще більше розкриває. Ісая п'ятдесят дев'ять, двадцять один. Бог каже, ось завіт мій з ними, з народом Божим. Ось завіт мій з ними, говорить Господь, дух мій, який на тобі, і слова мої, які я вклав в уста твої, не відступлять від уст твоїх, від уст потомства твого, від уст нащадків потомства твого, говорить Господь, відтепер і до віку. І тут ми стверджуємо те, що ми читали з першого віршу. Ось завіт мій з тобою, говорить Господь, дух мій, котрий на Ісаї, котрий на тобі. Що це за дух? Це Дух Святий. Це Бог. Бог є основою заповіту. І слово моє, яке я вклав в уста твої. Ми можемо сказати, це Дух Святий і Слово Боже. Якщо ми перебуваємо в Дусі Святому, в Слові Божому, ми перебуваємо в завіті з Богом. Від надлишку серця говорять і уста. Наш завіт у Ісусі Христі, дорогі брати і сестри. Ісая сорок дев'ять, вісім. Тут Бог уже проголошує це. Так говорить Господь: у час благоприємний я почув тебе і у день спасіння допоміг тобі. Я буду охороняти тебе і зроблю тебе завітом народу, щоб відновити землю, щоб повернути спадкоємцям спадщини спустошені. Це є пророцтво про прихід Ісуса Христа на нашу землю. І Він каже, що коли ти прийдеш на цю землю, він розуміє, що Христос помре і воскресне, і цей воскреслий Бог і є заповіт. І зроблю тебе, то є Христа, завітом народу. Христос є Господь, Христос є Бог. І якби Бог каже, я є завіт, я є завіт з тобою.
І далі він каже, щоб відновити землю. Не про землю печеться Господь. Це мається на увазі, щоб народ звернувся через Христа Ісуса до віри, до Господа і спас свою душу. Давайте подивимося водне хрещення як поховання нашої грішної природи, нашого грішного Адама. Чому Адама? В Біблії кажеться, що є Ісус Христос зрівнюється з другим Адамом. Чому? Бо як одною людиною гріх війшов у світ, це був Адам, так Ісус прийшов, і Він як другий Адам. Чому Адам? Тому що Він пройшов весь шлях як людина. Він не мав права при, ну, якось в цьому шляху докладати свої небесні сили. Він повинен був пройти як Адам, як людина. Іначе сатана б сказав, добре, ти пройшов, тому що ти Бог. Ні, він пройшов як людина. І тому він названий другим Адамом. Він показував чудеса і знамена, хто він є, але він пройшов всі свої іспити як проста людина. Ми повинні це розуміти. Римлянам шість три. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа, у смерть Його хрестилися? Отож, ми, поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Всі, хто в Христа хрестилися, у смерть Його хрестилися. Друзі мої, апостол Павло каже, що я розпинаю свою плоть кожен день. Знову таки, ми хрестимося, коли занурюємося у воду, ми не повинні думати, що там залишається наш старий Адам, що там гріхи наші залишаються. Все це Ісус Христос взяв на Голгофі. Це просто образ. На Голгофі. І коли ми занурюємося у воду, ми символічно проголошуємо, що ми померли для старого гріховного життя. Ми вмерли. І коли ми піднімаємося з води, ми воскресаємо разом з Ісусом Христом для нового праведного життя. І все це робиться через віру, дорогі брати і сестри. Ми розпинаємо нашу грішну людину з її похотями і страстями на хресті. Апостол Павло каже на російській мові, я сораспялся Христу. І він каже, я це роблю кожен день. Я розпинаю свою гріховну природу на хресті і, не, як він каже, не совітую з плоттю і кров'ю. Щоб, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб нам ходити в обновленні життя в Ісусі Христі. Водне хрещення як посвята на служіння, дорогі брати і сестри. Тому що ми обіцяємо Богу служити чистою і доброю совістю, коли друге питання нам задають. Марка один дев'ять.
І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського від Івана хреститися в Йордані. Хрещення Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, багато хто ну, рахує, що хрещення Христа – це було ототожнення Христа з людиною. Йому не потрібно було хреститися, Він не грішний. Ми хрестимося в образ і подобу Божу, ми хрестимося в Ісуса Христа. А Ісус Христос, Він Господь, Він Бог. І Він прийшов, і через це хрещення, ви пам'ятаєте, йому сказав Іван, чи тобі хреститись від мене, це я від тебе повинен хреститись. Але він сказав, так повинна виконати всяку правду. І він хрестився. І я думаю, що він хрестився, ототожнюючи себе з людиною. Коли ми хрестимося, ми хрестимося, хочемо бути подобні до Бога. А Ісус хрестився, щоб стати подібним нам, якби щоб пройти цей земний шлях і спасти людину як проста людина. І Він хрестився, ототожнюючи себе до людини, будучи Богом і стопроцентною людиною. І що було після того, як Ісус Христос став на, після хрещення? Його Дух Святий повів у пустелю, і це було початком Його служіння. Він починає служіння. Тобто, коли ми хрестимось, це є початок повноправного служіння в Церкві Божій, бо ми входимо в тіло Господнє. І тому друге питання, яке кажуть, чи обіцяєш ти, хрещаємому, служити чистою, доброю совістю Господу? І він каже, так, обіцяю. І на основі твоєї віри, тільки віри, і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І людину занурюють у воду. Це посвята на служіння Богу. Це початок служіння для Господа. Обіцянка служити Богу чистою, доброю совістю. Початок служіння Богу у всій повноті. Христос є наш завіт з Отцем Небесним. Галатам три двадцять шість написано, бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Бо ви всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ви всі сини Божі, брати і сестри, не через обряди, не через якісь обряди. Ви всі сини Божі через віру написано. Все робиться через віру, не через обряд. Обряд водного хрещення, я ще раз хочу сказати, це видимий знак нашої віри, це проголошення нашої віри, це проголошення нашого завіту у Христі Ісусі. Бо ви всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Я, ось завіт мій з тобою, каже Бог. Я. Якщо ми у Христі, ми прощені, ми спасенні, ми в завіті з Богом. Якщо ми не у Христі, які б ми обряди не зробили, це все марно, друзі мої. І все це через віру.
Саме у Христі, у Святому Дусі, ми маємо заповіт з Отцем Небесним. Я хочу сказати, що водне хрещення – це дуже важливий крок. Христос сказав, хто увірує і хреститься, спасений буде. Ну, є таке питання, якщо людина не хреститься, може вона спастися? Брати мої сестри, наприклад, розбійник, котрий був з Христом, він не хрестився, але він був спасений. І ми віримо, що людина на одрі, якщо вона вмирає і на останньому диханні кається, ми віримо, що вона спасається, якщо вона це робить від щирого серця. Але якщо людина покаялась, як вона каже, має змогу і не йде хреститися, не хоче війти в заповіт з Богом, то стає питання. Біблія нам не дає однозначної відповіді. Христос сказав, хто покається і хреститься, спасений буде. Хто увірує і хреститься. А хто не увірує, далі він каже, той загине. За хрещення Христос вже не каже. Але ми розуміємо, що якщо людина покаялась щирим серцем, любить Бога, то вона хоче бути в заповіті. Ти знаєте, якщо ви любите, чоловік любить дівчину, а дівчина чоловіка, і вони не хочуть, не хочуть женитись, вони не хочуть мати сім'ю, вони не хочуть мати дітей. Це нормально? Це ненормально. Це ж саме, коли ми прийшли до Бога, але ми не хочемо бути з Ним в заповіті. І тут стоїть дуже велике питання, чи було покаяння, чи було народження згори. Я хочу сказати, брати і сестри, хрещення – це таїнство Боже, яке вимагає від людини прийняти доленосних рішень. І дитина цього зробити не може. Тому завіт може бути заключений в дорослому віці свідомо людиною. Хрещення – це не кінець всіх процедур, як ми казали. Бо я чув таке, один брат казав, я покаявся, хрестився, от тепер вже все, я вже готовий. Ну це дійсно, ми тоді вже готові, але це початок, це не те, що все, ми вже все зробили, складемо руки. Це початок на служіння для нашого Господа. Ми входимо у тіло Христа, ми стаємо повноправними членами Його церкви. І Бог каже, я ваш Бог, а ви мій народ. Я ваш батько, а ви мої діти. Дорогі брати і сестри, я думаю, що тут більшість у нас в заповіті з Богом, ми повинні цінувати цим заповітом. Бог нас дуже любить. І Бог дуже серйозно відноситься до відносин з нами. Я хотів би, щоб і з нашої сторони ми дуже відповідально відносились до цього завіту. Це завіт кровний. У його крові. У крові Ісуса Христа знаходиться життя. І ми маємо Його життя всередині себе.